Розбудувати трибунал проти Путіна, щоб його рішення стали історичним аналогом Нюрнберзького процесу. Європейських політиків закликав президент Зеленський. Світ потребує чесного вердикту, наголосив президент України одразу після підписання угоди про створення спецтрибуналу щодо агресії проти нашої держави.
And it will take strong political and legal cooperation to make sure.
Документ підписали напередодні пізно увечері у Страсбурзі. Президент України прибув до Парламентської асамблеї Ради Європи із запізненням після саміту НАТО.
And importantly, they are also the result of Europe's commitment.
Утім, його зустріла повна зала. Європейські депутати привітали створення спецтрибуналу овацією.
You have set the standard.
Юридичну процедуру зі створення цього юридичного органу запустили ще у травні.
Дякую дуже.
Підсудними за злочини агресії можуть стати не лише російські керівники, а й самопроголошений очільник Білорусі Олександр Лукашенко, який надавав для агресії свою територію, інфраструктуру і військові бази. Утім, винести вирок щодо вищого керівництва Росії, президента, прем'єра і очільника Ем Зе Ес буде можливим лише коли ті втратять свої посади.
And is recruiting criminals to carry out sabotage attacks.